Вітаємо усіх, це громадське інтерактивне телебачення та Радіо 1. І у нас сьогодні в студії гостя, менеджерка проєктів та комунікаційниця Анна Якименко-Поліщук. Вітаємо в студії. Привіт, привіт.
Вітаю вас.
А ми будемо говорити про цікаву подію, тому що у Луцьку відновлює роботу літературно-мистецький фестиваль «Фронтера». І взагалі, знаєш, ну, цікаво про нього було б максимально дізнатися, знаєш, починаючи навіть від назви, тому що цікава така назва. Я на цю назву багато чого знайшла, від марки вина, Опеля і міста у Мексиці. Але от, напевно, у вас є якась своя, так, асоціація з цією назвою. От давай почнемо з початку. Як цей фестиваль взагалі почав роботу, так, і яка була його мета?
Загалом фронтера від фронтир. Ми знаходимося на пограниччі. Ми знаходилися на пограниччі Польщі і Білорусі. Відповідно, ми є фронтирем до Європи, в першу чергу. Зараз ми говоримо про це, так, і дуже багато фокусних тем, над якими ми працювали, власне, були про пограниччя, тому що Луцьк був мультикультурний, в нас було дуже багато євреїв, і їхня культура збереглась, в нас були чехи, навіть пивоварня, яка зараз функціонує, це, власне, колишні на тій же ж території заснували чехи. І, відповідно, ми хотіли показати оце різноманіття і те, як жити на кордоні, на перетині шляхів, на перетині історій і на перетині співпраці різних культур і етносів. Тому що навіть зараз в нас є там деякі райони міста, а краєзнавці це досліджували, де проживають там, скажімо, або колишні поляки, або колишні білоруси. І це насправді дуже цікаво, і плюс, зважаючи на те, що ми літературний фестиваль, то ми це поєднували в літературу. Тобто ми працювали з авторами, які так чи інакше або писали про це, ну знову ж таки, там, коли йшли війни, коли були переселення людей з одної території на іншу, то дуже часто навіть мова була, от польські твори писалися там поліським діалектом. І тому ми працювали над цим і досліджували цю тему, і тому так з'явилася Фронтера саме як назва.
Та була створення цього фестивалю?
По-перше, літературна громадська організація «Стендаль», яка опікується всіма проектами «Фронтера», а це були молоді люди, я тоді ще не була до них дотична, студенти, яким бракло подій в Луцьку. От просто їм не вистачало, ти не можеш поїхати завжди там десь у Львів чи кудись далеко. І вони хотіли в Луцьк привезти цю культуру, Проводити презентації, спілкуватися з авторами. Відповідно, таким чином, фактично з такої історії про те, що нам бракує, так, якоїсь речі, нам треба закрити цю потребу, виникла громадська організація, яка згодом вирішила масштабуватися, з'явилися сили на те, щоб робити якісь великі, масштабні, класні міжнародні речі, і, власне, таким чином зародився сам фестиваль «Фронтера».
Угу. Тобто на початку він був, я так розумію, виключно літературний і книжковий, так? І зараз уже додаються певні якісь локації, місця, ідеї, жанри і так далі. Але у вас була така досить довга перерва, так? І чому це сталося?
В нас, ну, перш за все, велика війна, повномасштабне вторгнення. Ми, зрозуміло, вся команда на початку війни пішла волонтерити. Тобто ми долучилися до різних організацій, частина з нас пішла в ангар, частина з нас там пішла в шелтер волонтерити, але ми розуміли, що в нас є навики комунікаційників, в нас є якісь зв'язки за кордоном в кожного, так, власне, по цьому фестивалю. А в нас є якісь свої навики, які можуть допомогти в організації на той момент такого стану, коли ніхто не знає, куди бігти. І ми працювали по волонтерських організаціях, тобто ми, в принципі, були, хто працював з військовими, хто працював з людьми, які вимушено були виїхали, були покинули свої домівки. А згодом ми зібралися теж в 22-му році, вирішили відновити свою діяльність, але провести фестиваль як фестиваль ми не могли з зрозумілих причин, так, тому що тоді ще були масові обстріли, а тоді ще ми по підвалах дуже часто сиділи, ситуація була напружена, і ми вирішили провести серію подій, як мінімум, тому що одну подію, у разі чого відмінити, перенести простіше, плюс менша кількість людей, бо це там до 100 людей на події. А плюс наші партнери Гармидер театр, вони створили культурне укриття, і це була хороша локація в підвалі, де можна було проводити безпечно заходи. І, відповідно, ми провели за сезон 15 заходів, усі вони були спрямовані на допомогу Збройним силам України, тобто ми збирали кошти і передавали ангару на закупівлю автомобілів, на закупівлю дронів, але ми розширили теж свою специфіку, тому що ми ввели нонфікшн. Ми зазвичай говорили про художню літературу, а на той момент дуже багато авторів, з якими ми працювали і які часто були у Луцьку, вони вступили до лав Збройних сил України. Відповідно, логічно, що вони там і не писали, і не мали змоги приїздити. А на той момент відкрилося видавництво «Віхола», вже так активно стало на ноги, і вони показали, що в нас є класні автори нонфікшену. І що насправді це класно, коли ти читаєш книгу українського психолога, книгу українського лінгвіста, там книгу українського науковця, який займається ботанікою. І таким чином ми скооперувалися з ними і зробили цілу серію подій і розширили теж і свою аудиторію, тому що були люди, які там, наприклад, на Івана Черненка, лікаря, приходили, власне, лікарі теж їм було цікаво поспостерігати за ним, за молодою людиною, яка там стає всупротив системі, пробує боротися, і вони так гарно спілкувались. Плюс ми додали теж літературні події, власне, з художньою літературою. І в 23-му році ми провели ще кілька заходів, а потім ми зібрались на стратегічну сесію, і ми зрозуміли, що ми просто не маємо ресурсу зараз рухатись далі в цьому напрямку, і всій команді треба відпочити, тому що, по-перше, не можна робити щось, чим ти не гориш, а по-друге, не можна робити щось понад силу і не можна, ну, ресурс людей обмежений, так? Ми всі паралельно десь працюємо, бо треба за щось їсти, а десь волонтеримо, тому що треба допомагати Збройним силам, і плюс підготовка подій трошки нас виснажила, і ми прийняли для себе рішення, що ми хочемо перезапустити цей проект, але ми хочемо побачити, в якому напрямку рухатись, щоб він був ефективним не тільки для лучан, щоб ми могли розуміти, чого ми хочемо, і масштабуватися це як, власне, Стендалем від подій до фестивалю, так от зараз з Фронтерою від фестивалю і подій в Луцьку до, відповідно, виходу на міжнародну арену.
А коли він вже розпочнеться, скажімо так, активно, тобто поки що це, я так розумію, підготовка, розмови, так, я так розумію, що ви шукаєте волонтерів активно, як у Луцьку, як на Волині, так і, напевно, і на всій Україні території, так? А коли почнеться він уже так активно і, ну, по-справжньому, в яких числах, в яких місяцях?
В кінці березня, в 20-х числах березня, для вас ексклюзивно розповім. До нас буде перша подія, до нас приїздить Макс Кідрук і Тетяна Кідрук. Вони разом заснували видавництво «Бородатий Томарин» і видають класний наукпоп. Це теж незакрита ніша була в українській культурі, власне, в книговидавничій сфері. І це одна з перших їхніх спільних презентацій і розмов. Звісно, Макс буде розповідати, і його точно будуть питати про продовження колонії, про його літературну діяльність, але ми їх привозимо як видавців і хочемо з ними поспілкуватися. В нас вже є домовленості, просто числа поки що точно озвучити не можу. Ось це буде наша перша зустріч в цьому сезоні, але ми поділили напрямки своєї роботи, тобто в нас будуть дофестивальні презентації, зазвичай ми так і робили, ми готуємо людей, тим більше не можна там рік нічого не робити, а потім просто зробити фестиваль. А так і для нас не цікаво, тому попередньо ми плануємо двічі на місяць проводити зустрічі, презентації. І вже влітку теж поки що я не можу говорити про дати, тому що перш за все ми шукаємо безпечну локацію і працюємо над кількома варіантами. Ось, і влітку ми зробимо не триденний, а дводенний фестиваль. Скоріш за все, він буде дуже відрізнятися від попередніх, тому що в попередніх ми хотіли ще й людей познайомити з Луцьком. А кожна подія, якщо ви були в нас і пам'ятаєте, була в іншій локації, і, відповідно, був час на те, щоб прогулятися по Луцьку, зайти в якусь кав'яреньку, з кимось поспілкуватися, з ким ти познайомився на фестивалі. На жаль, спочатку нас ковід обмежив, це останній наш офлайн-фестиваль, але ми його змогли в ковідний рік провести. І ми були фактично один день, одна локація. Зараз нас обмежує війна, тому гуляти і знайомитися з Луцьком ми пропонуємо вже там або до фестивальних подій, або після, аби найголовніше для нас це забезпечити безпеку людей. Ну і третій напрямок, який ми плануємо робити в рамках «Фронтери» цього року, це популяризувати українську літературу за кордоном. А вже в нас є напрацювання і спільний проект в Австрії, 5 українських авторів з презентаціями 5 українських книг поїдуть туди, і теж ми там ділимо аудиторію. Це для українців, які втратили зв'язок з своєю культурою через те, що вимушено були переїхати за кордон, але вони хочуть бути дотичними. І друге – це аудиторія європейців, тому що дуже часто війна звучить або тільки тоді, коли в нас є масово загиблі і жертви, так, або вона знята з порядку денного новин. Ми хочемо актуалізувати інформацію про Україну і показати, що ми народ, який в час війни можемо творити якісний, конкурентноспроможний культурний продукт.
А що як можна до вас приєднатися? Так, що це за люди мають бути? От які функції вони будуть виконувати?
Перш за все, в нас вчора мала закінчитись реєстрація, але ми подумали і вирішили, що оскільки сьогодні ви нас запросили в гості, можливо, хтось побачить і захоче долучитися. А в нас зараз на сторінці Фронтери є форма, там буквально два поста вниз прогорніть, і там написано, що ми шукаємо волонтерів. А це люди, які хочуть займатися організацією подій. Власне, вся наша команда теж пройшла шлях волонтерства, тому що це можливість навчитися, і це класна можливість. І ми маємо багато досвіду, яким би хотіли ділитись. Неважливо, чи ці люди залишаться потім в нашій команді, чи вони створять свою організацію, чи вони підуть в якийсь інший напрямок громадської діяльності. Але, наприклад, у нас є Андрій Роговський, наш такий дуже класний управлінець, який розкаже, що має бути, де має стояти вогнегасник, як правильно вивести людей з приміщення, як людей посадити, знаєте, щоб потім, коли ви дивитесь фотозвіт, а вас там ззаду розетка не бісила на кожній фотографії за спікерами. Ось, і тому от в технічний відділ ми шукаємо, власне, помічників Андрія, людей, які готові готувати локації, які готові вчитися, яким це цікаво. А ми шукаємо в відділ комунікацій людей, які можуть писати тексти, тому що ми дуже <laughs> заглиблені в процес, і дуже часто люди ззовні, які навіть там були на презентації, можуть написати краще, ніж ми в команді, тому що ми готували, переготували, 8 разів перечитали книжку, і нам вже не цікаво так про неї писати, як могло би бути людям, які вперше це почули. Ось, тому теж ми шукаємо людей в комунікаційний відділ і загалом шукаємо людей, які можуть щось собі запропонувати. Ось я, власне, сьогодні зранку переглядала заявку. Є дві дівчинки, які написали нам, що одна знає добре англійську, тобто вільно володіє, вона може допомагати нам з перекладами, в тому числі, там, наприклад, якщо ми будемо дублювати різними мовами тексти. І ще одна дівчинка так само польською, більше того, вона може синхронний переклад робити. І, відповідно, ми дуже раді, ми би дуже хотіли, щоб, по-перше, і команда зростала і поповнювалася, і, відповідно, щоб люди, що те, що ми там напрацювали протягом 10 років, ми могли передати, і люди могли розвивати культуру чи, власне, громадський сектор в Луцьку завдяки цим знанням, які вони отримають. Бо ми це набивали собі шишки, а зараз можемо передати те, що вже знаємо точно, як воно працює або не працює, і щоб не робити помилок наступним поколінням.
От для тих людей, хто не був ніколи, наприклад, да, тому що дійсно у нас же багато переміщених осіб, так, які, можливо, зацікавилися б в вашому фестивалі. От що для самих людей, що вони для себе можуть взяти з цього фестивалю? Тобто це знайомство з відомими українськими письменниками, авторами, так, я так розумію, що і зарубіжними також, закордонними, це якісь сцени з артистами. От як взагалі цей фестиваль відбувається?
Взагалі, будь-яка подія – це подія про людей. Це про чому ми, наприклад, з Фронтерою не виходили в офлайн. Тобто в нас є проект на Ютубі, там говорить Волинь, дуже раджу, ми досліджували якраз те, що ви питали про що таке Фронтера, ми досліджували забуті імена і актуалізовували їх, людей, які жили тут, творили нашу культуру, історію раніше, але це не було стріми, це не були там якісь аудіопрезентації, це був окремий відеопроект, який професійно знімався. А чому ми, ну не те, що ми проти, але чому ми не йдемо в офлайн і ми не дуже любимо такі події, тому що в тебе немає контакту, в тебе немає комунікації, а будь-які фестивалі, будь-яка подія – це про людей. Це про те, що ти можеш знайти однодумців. Наприклад, якщо от люди виїхали, так, вони, можливо, мали якихось друзів, які читали, а там, де вони проживали, зараз вони розкидані, знову ж вони можуть зібратися в читацький клуб по Зуму, так, але ти все-таки хочеш випити людської кави з кимось і поговорити там про книжки. А це можна познайомитися теж з різними людьми, тому що до нас ходять як від студентів, так і від слухачів університету третього віку. Це дуже класна, до речі, категорія людей теж. І ти можеш знайти людей, з якими ти можеш кооперуватися і щось створювати своє, крім спілкування. Тому що є кава-паузи, тобто між всіма подіями є якийсь час на себе, на знайомство. А відповідно ти маєш можливість завести ці нові знайомства і відповідно до твоїх потреб. Звісно, ти можеш почути і побачити наживо письменників.
яких ти давно хотів побачити чи почути, але в тебе якимось чином не виходило. Знову ж, не всі можуть поїхати там в Київ чи в Львів, а це воно все в тебе на місці. Ну і це дуже зручно, тому що це твоє місто зараз, і ти просто вийшов з дому, там перейшов чи переїхав кілька зупинок, і от ти в класній іншій реальності. А ти на час, ну ми навряд чи ми зможемо там на час відійти від воєнної тематики, тому що це теж пропрацьовується в нас зараз в темі фестивалю, бо ну, ми живемо в цій реальності, нам треба жити з тим, що ми живемо в час Великої війни. Але як мінімум ти зможеш трішки переключитися від скролення стрічки на щось інше і на спілкування, і якимось чином трішки відновити власне свою менталку <laughs> і поспілкуватися з людьми, отримати автографи в авторів, зробити селфі на згадку, виставити в Фейсбук, в Інстаграм. Ми завжди дуже дякуємо, коли люди відзначають нас у своїх дописах.
Щодо сучасних відомих, зрозуміли. А як щодо, наприклад, тих, хто тільки починає свій шлях, чи може, наприклад, Фронтера дати їм отой поштовх, оті перші кроки, які зроблять колись їх, не знаю, ну, можливо, відомими дійсно на всю країну і не тільки?
Ми завжди намагалися балансувати, створюючи події, аби дати можливість людям, в яких там невелика або перша книга, або невелика кількість книг, і, власне, метрами літератури. Просто зрозуміло, що якщо говорити з точки зору організатора, то на автора, якого геть ніхто не знає, набагато складніше зібрати аудиторію, ніж, скажімо, там на Андрія Любку, там, чи на Макса Кідрука. Відповідно, ми працюємо і дуже багато, насправді, я думаю, що це пов'язано з кількома причинами. Багато знаменитих і відомих авторів в лавах Збройних сил України, і вони не пишуть. І багато людей, які в певний момент думали, що там я не готовий, напевно, я відкладу свою письменницьку історію в довгу шуфляду і тому подібного, вирішили зараз, що вони треба зробити, жити тут і зараз, треба працювати над тим, чим ти хочеш зараз, і почали писати твори, а видавці їх видавати. Власне, це теж дуже класна тенденція, навіть в видавців, які перед тим не працювали з художньою літературою, це почало працювати, тому ми, звісно, будемо привозити і авторів, які не є настільки знані, і які потрапляють нам в фокус тему, над якою ми працюємо. Тому що для нас важливо, щоб весь фестиваль, він на чомусь тримався. Ну, тобто, щоб це не була якась подія розкиданих, тобто захід, де розкидані події, і ти такий дивишся і думаєш, боже, як вони це все поєднали докупи. Ми працюємо над сенсами зараз, ми працюємо над фокус-темою і вже під неї будемо збирати авторів. Власне, так само, як і на закордон, ми пропрацювали зараз книги, які вийшли там про війну, тому що зараз ми не маємо книг рефлексій, І це нормально, тому що в нас іде війна, ну, тобто рефлексію мене дуже насправді дратує питання, а де наш Хемінгуей? Вибачте, там, чи де наш Ремарк, та? От Ремарк, особливо з Ремарком. А Ремарк писав після того, як війна закінчилася, як він повернувся. А в нас війна триває, тому зараз в нас ідуть книги-хроніки, бо нам важливо зафіксувати те все, що відбувається в пам'яті, тому що після закінчення війни ніхто вже цього робити не буде. І ось, власне, з такими книгами ми працюємо на те, щоб вивести за кордон цих авторів і їхні книги. До речі, їхні книги багато перекладають за кордоном.
Щодо нової, я так розумію, ну, не жанру фестивалю, а локації, напевно, мистецька, так? Що це за локація, що там буде, що там можна буде побачити?
А простір мистецький – це в час, поки ми думали про напрямок нашої роботи і як нам вийти назад, аби це все всіх задовольняло, в тому числі й членів команди. А ми пропрацювали один з проєктів в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки, створений простір з кількома іншими громадськими організаціями. А він називається «Мистецький», і це велика локація, де можна проводити заходи. Більше того, вона в тому числі спрямована на допомогу людей, які виїхали і, наприклад, не мають можливості зараз працювати. Можливо, вони залишились без ноутбуків, але вони можуть працювати. Там є кілька ноутбуків, там є мобільні столи, ви можете прийти в Волинську наукову бібліотеку, це Шопена 11, і сказати, що вам треба попрацювати, підключений інтернет, більше того, там, ну, дуже якісно прокладені всі комунікації, які дозволять і певний час без світла пропрацювати навіть. І, відповідно, або навчальні курси пройти за ноутбуком, а не з телефону, бо це, ну, насправді не дуже добре навіть для очей. От, а по-друге, відповідно, ви можете збиратись так само клубами, а якщо у вас є якась спільнота, я знаю, що дуже багато різних міст, які там, от Волноваха, наприклад, в них навіть є свої групи в Вайбері, де вони спілкуються, комунікують, час від часу думають, де зустрітися. От якщо ви там не хочете, щоб це було кафе, а хочете, наприклад, там чи якусь ініціативу свою створити, чи ще щось, то ви теж можете приходити туди і там проводити свої заходи навіть на якійсь постійній основі. Ну і, звісно, це дуже велике класне приміщення для івентів. А зараз ми будемо там якраз проводити зустріч з Максом Кідруком. Там цей мобільний простір може вмістити до 100 людей, і плюс в бібліотеці в підвалі є нормальне укриття, там є сцена, <laughs> там є стільчики, тобто у разі повітряної тривоги Будується, ну, всі організатори мають змогу побудувати дві локації одночасно з апаратурою, з усім, щоб у разі чого спуститися і безпечно допроводити захід, ну і перечекати небезпечні моменти. Тому ми дуже тішимося, по-перше, і співпраця з бібліотекою, ну, вона насправді прекрасна, хто був в обласній бібліотеці, знає ці величезні вікна, наскільки вона світла. І люди, які там працюють, завжди відгукуються на хороші ідеї, тому ми щасливі, що в Луцьку є зараз плюс одна локація для гарних заходів.
Щодо музичної сцени, чи буде щось таке, чи все-таки більш література і книжка?
Наразі ми більше говоримо про літературу, ми не виключаємо музичну складову, але навіть по спілкуванню між собою в команді ми розуміємо, що не всі люди готові ходити на музичні заходи, ну, тобто або їх треба будувати такими, щоб вони були, скажімо так, більш спокійними, більш нейтральними і не настільки розважальними, тому що ми знаємо свою аудиторію, ми впевнені, що там, ну, на дискотеку вони не прийдуть зараз, а ми її не організуємо. Тому ми працюємо. Зараз є кілька класних українських проєктів, які актуалізували вірші класиків. І ось саме ми пропрацьовуємо варіанти, кого б ми могли привезти, щоб це був такий лайтовий, ламповий музичний вечір.
А в чому особливість, я не знаю, там фішка головна фестивалю «Фронтера»? Тобто фестивалі ж в Україні просто безліч, так? Ну просто нереальна кількість. Але от в чому саме ваша особливість?
Ну, по-перше, ми в Луцьку, <laughs> ми в найкращому місті знаходимося.
Так.
Ну, насправді, ми не можемо говорити про безпечність міста, але зараз ми в умовно безпечному місті порівняно з іншими регіонами. І це великий плюс, який дає нам змогу зараз працювати і зараз робити якісь проекти загалом, і хоча б щось планувати там навіть на якихось півроку. Ось, по-друге, ми працюємо з різножанровими і різноплановими письменниками, яких збираємо, і ну, наша команда насправді зазвичай працює, ми привозимо тих, кого хочемо послухати самі. Я думаю, можливо, так в деяких фестивалях і є, але навіть знаючи, що є якісь автори топові, але вони резонують з нашими цінностями, ми не готові їх привозити, тому що, ну, це буде нечесно навіть по відношенню до самих нас, а знаючи, що ми зберемо велику аудиторію, знаючи, що там квитки дуже швидко розпродадуться, але ми цього не робимо. І, власне, «Фронтера» – це завжди був дуже затишний фестиваль, тому що Луцьк – маленьке місто, в нас було там 70-80% власне лучани і решту люди, які приїздили до нас. І це місце, де ти можеш зустріти старих знайомих, завести нових знайомих і просто дуже класно провести час в компанії однодумців.
Анно, дуже дякую тобі за те, що ти до нас завітала в студію громадського інтерактивного телебачення. Поговорили про «Фронтеру», радіємо, що відновлює роботу, тому що дійсно це такі місця, де можна відновити сили, де можна трошечки, можливо, якось відійти так, від всього, набратися якогось, знаю, там, ентузіазму, бажання жити, творити, працювати, розуміти, для чого це все.
просто жити, просто жити далі, так. І у нас сьогодні в студії була менеджерка проєктів, комунікаційниця Анна Якименко-Поліщук, і ми говорили про відновлювання роботи літературно-мистецького фестивалю «Фронтера». Тож обов'язково ставайте волонтерами, допомагайте, підтримуйте, знайомтеся, розвивайтеся так разом з цим фестивалем і набувайте все більше, більше, більше хороших-хороших зв'язків, думок, ідей, і воно дійсно того варто. Дякуємо дуже за цю розмову.
Дякую за запрошення.